Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 16 травня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Що сьогодні? Королева посохів. Ой, вогонь. А на дні колоди мечі, шістка мечів. Королева посохів, доросла жінка стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. 45+. Чи це ви, чи хто вона вам? Підставляйте вже самі під свою ситуацію. Але посохи – це вогонь, а вогонь – це дія, це рух, це активність, це впевненість в собі, це і пристрасть, і рішучість, і харизма, оптимізм, активність. На дні колоди шістка мечів – це дорога спланована. Мечі – це інформація, ясність, розуміння. Тобто ви розумієте, куди ви їдете, з ким, навіщо, що ви там отримаєте. Можете самі, можете з сім'єю, можете, наодинці. Або це, рух такий, коли ви розумієте і плануєте свою перспективу. І ось королева посохів, дуже гарне поєднання з шісткою мечів, що ви тут планування, розуміння. Так, наприклад, ви собі спланували візит до лікаря, а тут впевненість, тут я знаю, що я маю це зробити. Тут така рішуча дія, або, можливо, ну так, дивіться, підставляйте самі, куди ви їдете, так і з ким. Або, можливо, оця королева причетна до цієї дороги. Ви їдете до неї, ви ця королева, яка їде, яка планує.
Вона вам дала таке завдання, так? Тому що, можливо, це керівник на роботі, а можливо, це ваша мама, ваша бабуся, доросла жінка, ваша коліжанка. Ну, тобто, дивіться, підставляйте самі, що це є для вас королева посохів. Чи це є дія, як енергетика, як рух, як активність, як впевненість в тому, що ви робите. Але гарне поєднання, тому що тут планування, розуміння, дорога, перспектива, а тут впевненість в тому, що я роблю. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам допоможе? О, допоможе п'ятірка посохів. Знову ж таки вогонь. Щось забагато сьогодні вогню і мечів. Будьте обережні до повітряної тривоги. Допоможе конкуренція, допоможе колектив, коли задіяно багато людей, і, можливо, або ці люди вам допоможуть, або от це така дискусія, в якій, можливо, народиться істина. Тому що це суперництво, це може бути спорт, естафета. Ну, тобто, знаєте, що може бути так, що от ви або ви зрозумієте, що ви кращі, або ви, ну, тому що тут багато людей, а карта в позиції, що допоможе, ви виділитеся от між тими людьми. Вас зауважать, ви щось зрозумієте для себе. Або це пришвидшить, тому що конкуренція, і це допоможе проявитися чомусь вашим талантам. Ви щось для себе візьмете, ви швидше це зробите. Ну, тобто конкуренція допоможе вам в чомусь, а вже, ну, дивіться по своїй ситуації, нові ідеї у вас виникнуть, нова стратегія, новий план. Давайте подивимося, що буде заважати.
Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це така старанна робота, коли я працюю над тим, що я вмію, що я знаю. Можливо, тому що тут людина одна працює, а в нас всюди тут колектив, так, п'ятірка посохів, багато людей. На дні колоди також були не одні. Тобто заважати буде, можливо, що ви сама хочете щось зробити, тому що, ну, такого результату наодинці ви не доб'єтеся. Результативність буде тільки в колективі, тільки коли є конкуренти, тому що це буде вас спонукати. Краще думати, швидше робити, бути активнішим, бути рішучішим. І ось така старанність, наполегливість, працьовитість, я сам, я сама будуть заважати. Ну що ж, заховаємо так, щоб не заважала під королеву посохів, під вогонь, під наполегливість. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня, вдалого дня. Ну, енергетика чудова, така наполеглива, впевнена, коли бачу ціль, не бачу перешкод, я знаю, що я роблю, я знаю, що я хочу отримати, тому я бажаю вам, щоб вам і хотілося, і моглось. Ставте цілі, йдіть до них, втілюйте. Я бажаю вам радості, любові, підтримки. Але пам'ятайте, що багато вогню і мечів, будьте обережні, бережіть себе і своїх рідних. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Пишіть, будь ласка, з нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па!